Що буде, якщо всі пінгвіни світу стануть шерифами? Навіщо тобі язик довший за середній? І чому банан може викликати паніку в аеропорту? Давай розбиратись. Але перед цим завтра ти прокинешся в настрої як красунчик. Став лайк і напиши в коментарі: "Я банан без паніки". Факт 1. Якщо всі пінгвіни стануть шерифами, на Антарктиді буде абсолютний порядок. Жоден айсберг не буде вкрадено, а рибку доведеться їсти тільки за дозволом. Плюс уяви пінгвіна в ковбойському капелюсі. За це вже можна дати Нобелівську. Факт 2. У деяких людей язик може доторкнутися до носа, і не тільки. Це називається синдромом "я вмію дурниці". І в деяких випадках язик навіть торкається ліктя. Якщо ти зараз спробував це зробити, вітаю, ти частина клубу експериментаторів. Факт 3. Банани радіоактивні. Так, серйозно, в них є калій 40, ізотоп, що випромінює радіацію. Але не хвилюйся, щоб хоч якось зашкодити собі, доведеться з'їсти понад 10 мільйонів бананів за день. А тоді ти швидше станеш бананом, ніж постраждаєш. Світ — це дивний серіал, і ми всі його побічні персонажі. Якщо тобі сподобалось, став лайк і напиши в коментарі: "Я за пінгвінів у законі".